Перед зборкою колінвала обов'язково перевіряємо щоки, чи вони рівні, тобто чи рівні цапфи. От. Має на цапфах бути не більше соточки, бажано в ноль, але вже як зробили на заводі, від того вже не втічеш. Тобто міряємо спочатку і в кінці. Так само перевіряємо другу цапфу. Має бути також або нуль, або соточка. Тобто це вже залежить від того, як колінвал взагалі зробили на заводі. Цей рівний, цей рівний, відповідно, його можна збирати буде докупи. Так, значить, натяги, які у нас тут в колінвалах. Значить, що ці натяг пальця близько п'ятнадцяти соток. Це той, що ремонтувався. Близько п'ятнадцяти соток, так? А той, що не ремонтувався ще, в принципі, шістнадцять і шістнадцять з половиною, сімнадцять. Ну, тобто такі показники обов'язково потрібно проміряти ці посадки. Продовження про колінвал двісті п'ятдесят. Значить, цей колінвал я минулого разу відбракував, тому що тут по якійсь причині була гнута цапфа, я не знаю, як її можна погнути, але вона гнута. Відповідно, старий шатун там взагалі дрова розсипався. Значить, власник прислав мені другий колінвал, який вже ремонтувався. От. Але така у нього сталася трошки біда, трошки поршень розсипався. Ну то таке, то, то дрібниці, можна сказати. І, в принципі, я його зробив, відцентрував. Все чітко. Взагалі. Шатунчик такий. От. Така красота вийшла. Так, нарешті я відцентрував цього звіра. Звірюку. Значить, маємо такі показники. Ця цапфа має соточку.
А ця цапфа має, ну, дві з половиною, можна сказати. При спробах правити нічого кращого не виходить. Тобто виходить тільки гірше і завжди якби повертається до цього результату. Ну і плюс тут е, на цапфі, грубо кажучи, біля центра вже соточку б'є. От, і так само тут. Зараз покажу. Так само тут соточка б'є для самого центру. Ну, тобто фактично вал відцентрований і готовий до роботи, до встановлення в двигун.